Розлади адаптації виникають не у кожного військового, а чи виникнуть проблеми із адаптацією, залежить від різних чинників. Найперше, від індивідуальних особливостей. Люди мають різні рівні стресостійкості та здатність до саморегулювання емоцій. Ці риси впливають і на те, як людина відгукується на стресові ситуації під час служби. Ще один фактор – інтенсивність стресорів. Військова служба часто пов'язана з високим рівнем стресу: бойові дії, втрата товаришів, небезпека для власного життя. Чим більш інтенсивні та тривалі стресори, тим більше ризик розвитку розладу адаптації. Третій фактор – підтримка та ресурси. Рівень підтримки від побратимів, керівництва та родини також може впливати на те, наскільки ефективно військовий зможе адаптуватися після стресових подій. Не менш важливу роль в адаптації відіграє досвід. Власний досвід попередніх стресових подій або травм, який військовий пережив до армії, впливає на те, як він реагує на нові стресори та як адаптується після них.